Усім доброго ранку, новий день, знову їду на роботу, як завжди. Але спочатку кава, а потім робота. Але поперед тим, як їхати на роботу, в мене вчора сталася невеличка неприємність на роботі. Зламався мій основний перфоратор, маленький, прямий, який в мене є основним інструментом. Я їм постійно все сверлю, долблю. Є в мене ще важкий перфоратор. Але важкий то використовую так для таких, там десь вже конкретно бетон долбити або е, там висверлювати підрозетники коронкою, то важким. А так всю основну роботу я роблю маленьким. Сверлю, навіть десь щось поддолбити. Коротше, маленький це в мене основний перфоратор. І він вчора на останньому отворі засверлювався, сверлив отвір під костиль, щоб прибити трубу. Останній, в самому кінці, вже там двадцять друга година була вечора. От, на останньому отворі він просверлив і вмер. Заклінив на удар. Тобто удару більше немає. Так він ще вращається, але удару немає. Щось внутрі грюкнуло, стукнуло, вдарило. От, він аж весь зав-, ну, так, затрусило його, і він заклинив. В общем, спочатку заїду на магазин Dnipro-M, куплю собі новий перфоратор прямий. У них якраз зараз є цікава акція, самий наворочений заряджений перф. Так, він там чотири з лишнім коштує майже під п'ять тисяч, а сьогодні його можна купити за три сімсот п'ятдесят гривень. От. Тому їду, купляю перфоратор і їду на роботу. Приїду на роботу, покажу вам обновку. Усім гарного дня! Оце вчора працював, в мене зламався мій перфоратор. Основний мій робочий інструмент. Нова модель від Старка. Придбав я його восени того року. До речі, він вже був один раз в ремонті. На попередньому об'єкті в нього зник удар. От, е, начебто б'є, але нічого не б'є. Возив я його в ремонт, його полагодили, і він далі працював. За ремонт я заплатив шістсот гривень. Це у нас у Бучі на ринку я його ремонтував. От. На нього є гарантія. Діло в тому, що, казалось би, можна його і по гарантії робити, але е, сервісний центр, де його можна здати в ремонт, знаходиться в Києві е, на шпалерному ринку. І мені тоді з Бучі, мені з Бучі, наприклад, туди з'їздити, треба двісті гривень потратити на солярку, щоб доїхати до сервісного центру, здати його в ремонт. А потім через два-три дні або через п'ять-десять, коли його полагодять, знов витратити двісті гривень на солярку і поїхати знов на Борщагівку, в сервісний центр, щоб його забрати з ремонту. То мені це, ну, виходить невигідно. Попередній раз я це порахував, що на дорогу треба витратити чотириста гривень, раз їздити, потім два з'їздити. І десь три години часу в сумі на це уйде. Півтори туди, півтори назад. І то за півтори не встигну. Дві плюс дві, десь чотири години. Чотири години це вже пів робочого дня. Тому попередній ремонт робив за гроші на нашому ринку, щоб це було швидко, заїхав, віддав, хлопці зробили. І на наступний день я його забрав, пропрацював. Тому от зараз він зламався знов, і я його ремонтувати вже просто не хочу. Його можна відвести ще на Борщагівку, здати в ремонт, але просто не хочу. Не хочу витрачати час. Ось, тому, не знаю, як для мене, я працюю в Бучі, живу в Бучі, мені взагалі в старті і всю іншу подібну техніку, інструменти купляти виходить, що невигідно. Але, ну, то таке. Тому цей перфоратор, я йому дякую, він нормально пропрацював, недовго, але за його допомогою я, в принципі, гарно заробив грошей. І він відправляється у мусорку. І це сьогодні, сьогодні заїхав, купив собі новенький Dnipro-M. На нього зараз акція. Так він коштує там майже п'ять тисяч, але сьогодні і найближчі дні він коштує три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Це сама потужна, сама заряджена в них модель. Ну так вони заявляють. Давайте вам поближче, поближче покажу, що він з себе представляє. Іде цей перфоратор в такому пластиковому кейсі. Кейс на вигляд чудовий. На ощупь теж такий чудовий. Пластик такий жорсткий. Ззаді, зверніть увагу, металевий стержень стоїть, тому навіс не поламається. В дешевих ящиках є такі ящики подешевше, там пластикова. Ця штука не має металевої, вона буває відламується на дві половинки. Так, замочки які тут? Замочки тут металеві. Це теж добре, не зламається. Ось. Так, відкриваємо. Що тут у нас внутрі в комплекті? Так, ну це сам перфоратор. Інструкція по використанню. Якщо хтось колись її читав перед використанням перфоратора, поставте, будь ласка, хоча б плюсик в коментарях або напишіть мені про це. Я ніколи в житті її не читав. Тому вона мені не потрібна. Викидаємо її. Стержень, ограничитель сверлення, долблення теж ніколи я їм не користувався. Завжди не потрібна мені реч, тому теж її викидаємо. Так, ну і більше у нас в комплекті з ним нема нічого. Ось так. Е, є відділення, можна сложити бури, смазочку сюди положити. Ще якісь дві штучки, сюди щось запхати можна. Ну, подивимось, що я в нього напіхаю. Кейс мені подобається, тому кейс не викидаємо, залишаємо.
Так, далі сам перф. Кульочок такий, теж викидаємо. Шнур, інтересно. Мене, мене, до речі, у мене колись такий перф вже був, ще до війни. Але коли була окупація, його орки спиздили. От, тому е, на тому був дуже довгий шнур. Де, цікаво, який на цьому. Зараз поміряємо. Так, оце лист, мабуть, метр десять пенополістирола. Давайте я отак поміряю приблизно. Рулетку брати вже не хочу, лінь. Ну, десь, скажімо так, давайте уявимо увагу, що лист всього метр, але він більше. Це метр, раз. Це два. О, ну шнур довгий, це, це чудово. Шнур менше робити не стали, довгий. Це дуже зручно, бо коли включили переноску при стандартній висоті стелі, там два сімдесят, коли ви руку вгору подимаєте сверлити, ви не піднімає, на шнуру не теліпається розетка. Так, на перфі вже встановлена ручка. Я її теж не користуюсь, бо мені вона заважає кудись підлізти, підштробити, вона завжди за все цепляється. Тому завжди, коли у мене з'являється новий перфоратор і на ньому є така ручка, я одразу її знімаю і викидаю. Не потрібно, не використовую. Ось в такому вигляді я його буду використовувати. Слушайте, ну він дуже важкий. В порівнянні зі Старком він, мабуть, в два рази важче. Оце металеве. Ось, це сама заряджена модель, вони заявляють. Ну, е, производителі Dnipro-M кажуть, що це сама мощна, потужна і заряджена модель, тому в неї йде металевий корпус. От. Навіщо він, як я розумію, це, мабуть, по-перше, ну, внутрі може щось буде там краще працювати, але мені здається, за того, що тут метал, він буде краще остивати. Він буде, наприклад, літом, коли працювати в жару, ця штука повинна нагріватися і за счет того тепло повинно виходити наружу. Ось. Тобто воно буде, мабуть, як радіатор охолодження працювати. Ось. Ну, а так все стандартно. Всі стандартні режими. Сверлення, сверлення з ударом. Це просто, щоб проворачувати лопатку і звичайний удар. Переключення, вращення по часовой або проти часовой. Звичайна кнопка з регулюванням обертів. І фік-, кнопка з фіксації, там включили, положили, воно сверлить, там щось там, можна сюди покласти, там щось робити. От. Шарика тут немає, бачите, кабель такий плотно стоїть. Бувають навіть дешевші перфоратори, але в них оцей от виход кабеля зроблений такий на, ша-, на шарнірі, на шарику. Тобто воно так крутиться туди-сюди, туди-сюди. За рахунок того кабель живе довше. Але тут зекономили, не поставили. Ну то таке, нема, де й нема.
Факт в тому, що на нього три роки гарантія, якщо щось станеться з цим кабелем, просто відвезу в магазин тут по місту в Бучі і хай ремонтують. Ось. Тому такий от перфік собі прибрав. Сподіваюсь, що ми з ним спрацюємось. Переодягаюсь і до роботи. Оце переодягся, почав працювати і одразу давайте зроблю тест-драйв перфоратора нового. Оце труба, бачите, як вона в мене торчить. Мені треба її, щоб вона була отак. О. О, сама вона триматися не буде, треба просверлити. Це зараз подивимось. Буду бурити я оці гвоздики забивати. На ось таку глибину буду сверлитися. Спеціально зробив помітку, щоб лишнього не сверлити. Е, хто дивився мої попередні відео, там є е, записи, як я сверлив своїм старим старком. Я думав, що бетон тут дуже крепкий, якщо чесно, бо важкенько, довго йшло сверлення, дуже, ну, дуже довго. От, але все ж таки то вже помирав перфоратор, звісно, в нього був дуже слабкий удар, я мучився при сверленні, бо цим я вже спробував тут один отвір зробити, і я приємно вражений, дуже приємно вражений, тому подивіться, як він чудово сверлить. Уші, захист ушей обов'язково, бо в мене вже свіст в ушах стоїть завжди. І все, отвір в армованому бетоні, тут щебень, марка дуже потужна бетона. Отвір готов. Дуже швидко.
Тому я задоволений покупкою.